Незважаючи на війну, забувати про дитячий спорт чи приділяти йому менше уваги ми просто не маємо права. Спорт – це не тільки здоров'я, це й фізичний та психологічний розвиток людини. Особливо важливе значення він має для дітей, тому що допомагає формуватися здоровій особистості. У нашій громаді приділяється значна увага залученню дітей усіх категорій до занять різними видами спорту. Постійно відбуваються ігри, тренування та змагання. На минулому тижні ми проводили футбол, хокей, важку атлетику, волейбол, шахи та бокс. Крім того, поза увагою не залишаються й діти з особливими потребами. Зокрема, відбулися змагання з боча, спортивно-оздоровчий фестиваль серед вихованців спеціалізованих шкіл-інтернатів «Ти зможеш, якщо зміг я». Спортивні діти – це здорові діти, а здорова нація – це головне для відновлення та розвитку нашої України після перемоги.
Я хочу завжди вигравати і здобувати перемоги.